Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про м, подорожі і про м, митницю <laughs> на українському кордоні, і хочу поговорити з вами про те, як можна реорганізувати простір для того, щоб, а, в'їжджаючи в Україну, а, туристи, які будуть після, після воєнний період приїжджати, і самі українці, які приїжджають, щоб у них не було відчуття занедбаності, а як ось цей весь простір, коли ти в'їжджаєш після поїздки за кордоном, як його можна реорганізувати, щоб стало комфортніше і красивіше, і приємніше в'їжджати в свою рідну Україну. От, і тому у нас сьогодні з вами case study, я вам наведу приклади, і ми спробуємо з вами знайти певні рішення питань, до цього питання. А, ну, дивіться, кейс такий. Я виїжджаю за кордон, а, і ми довго стоїмо там, ну, хоч в машині, хоч в автобусі. Ми довго стоїмо навіть просто ще на під'їзді до е, митниці, до самої митниці. Наприклад, навіть елементарно в тому ж Ужгороді, так, біля Ужгорода е, ось цей митний контроль певний. Ми стояли колись дев'ять годин на автобусі, дев'ять чи одинадцять годин, от не пам'ятаю. І ви знаєте, я е, ну, собі так міркую, думаю, ну окей, я на автобусі, там є туалет хоча б. Але все одно ж там водії просять іти в туалет, якби туди на митницю. І е, другий момент – це в машинах нема туалету. Тобто всіх тих машинах, які стояли поряд з нами одинадцять годин на митниці, на, ну не на митниці, а на під'їзді ще до цієї території, а, там немає туалету. І немає туалетів навіть просто вздовж ось цього проміжку дороги, траєкторії, якось так, території. Немає біотуалетів, немає жодних е, якихось таких е, підказок, що можна цивільно десь сходити в туалет. Це не є окей. Це не є окей. Бо сам процес поки що він довготривалий на митниці, а потреби, фізіологічні потреби, базові потреби людини, вони є. І чомусь, це мені дуже дивно, чому досі про це українські е, місцеві е, там, влади, вони не думають про це, про те, що людині якось потрібно проходити митний контроль. Вона буде стояти там стільки-то, стільки-то часу. Їй потрібно сходити в туалет, можливо, прийняти душ, можливо, їй потрібно поїсти, тому що вон, ну, за одинадцять годин, навіть якщо, ну, якщо вважати те, що з собою там, ну, багато якихось продуктів не можна перевозити, то людина поїла і потім одинадцять годин, ну, поїла, наприклад, в Ужгороді десь перекусила, а потім одинадцять годин їй треба сидіти в машині. Далі чомусь не думають поки що місцеві е, ну, вла-, місцева влада, а, яка відповідальна за ці процеси, а, чомусь не думають про те, що люди можуть бути з дітками. Дитинці треба десь, е, там сходити також в туалет, їй треба, можливо, там памперси змінити, їх викинути кудись, тобто сміття кудись дівати, а, погодувати, перепеленати, тобто це все потрібно робити. Є певні базові потреби. А, знову ж таки, е, якщо говорити про дівчат, то на базі стресу навіть неочікувано у дівчинки може піти, е, місячне. Їй потрібні прокладки, тампони і інші речі, е, ну, для гі-, ну, гігієни. Так? І про це також поки що не пропік-, не попіклувалися. Мене це досить сильно бентежить, тому що це про потреби. Я як психолог, який працює в гештальт-підході і постійно говорить про потреби, я говорю місцевій, місцевій владі, там, де є пункти пропуску за кордон, мит-, ну, митниці, я говорю про те, що дуже важливо звернути увагу на те, що ми цивілізована країна, не аборигени, які ходять в туалет в лісок. Але до цього моменту, от прям було, це було так, коли ти їдеш, проїжджаєш цю траєкторію так, до таможні, до митниці, і ти бачиш просто туалетний папір, який валяється вздовж в, на узбіччях, тому що людям десь потрібно просто елементарно ходити в туалети. Це за-, це байдуже, дуже, ну, занадто байдуже ставлення до своїх громадян. Почуйте мене, місцева влада тих регіонів, де є митниця. Це занадто, це занадто байдуже ставлення до потреб своїх громадян. Ви е, розумієте, що люди приїжджають за кордону, вони в'їжджають із чистої території там, е, Словаччини, Польщі, там, Румунії і так далі. Тобто хоча б м, територія біля митниці зазвичай там досить чиста. І в'їжджають тільки, от уявіть, які е, враження отримує а, будь-який турист, коли, <laughs> котрий в'їжджає в Україну. Він бачить, ну, по-перше, дуже цікаве таке спостереження, ми дивилися нещодавно по картам навіть, що саме біля митниць, от в'їзд з України, а, ну, в'їзд в Україну, саме нам біля митниць і до наступних там якихось таких населених пунктів, пунктів великих, а, дорога йде червона. Тобто, якщо знаєте, ось ця карта доріг, там, де є зелененькі дорожки, там жовтенькі і червоні. І саме на під'їздах от до митниці дорога йде червона. Тобто, коли в'їжджає турист в Україну, перше, що він бачить, це некомфорт через тряску на дорозі, некомфортний в'їзд. По-друге, що він бачить, це некомфорт візуальний, тобто узбіччя забруднені, вони м, забруднені фекаліями, туалетним, ну, туалетний папір валяється і просто літає по дорозі. Е, яке враження перше ми, як країна, намагаємось донести от до людини, яка в'їжджає сюди, наприклад, вперше або не вперше, або людина, яка повертається з Європи, і вона така, знаєте, щаслива, я в'їжджаю в свою рідну Україну, і перше, що вона бачить, це, ну, фекалії на дорозі. На дорозі. Як ви думаєте, це окей чи не окей? Для мене це не окей, це ненормально, це занадто, я вже казала, занадто, це занадто занедбане, якесь таке нехтування і байдуже ставлення до громадян своєї країни. Мені це не подобається, я би це змінила зараз е, просто ось такою ідеєю. Звичайно, ну, якщо потрібно, то і я можу спробувати <laughs> це ну, зробити, але я думаю, що ті, хто вже при владі, і якщо у вас є вже можливості, ви можете цю ідею просто використати. Використати її, і ви на цьому просто, ну, і заробите, і зробите перше враження від нашої країни більш а, таким райдужним, веселим, світлим, не, не відразливим. Розумієте? Це важливо. Це важливо. Перше враження завжди важливо. А, отже, яка моя ідея? Коли ви в'їжджаєте біля митниці, ну от проїжджаєте вже митницю, все, ви виїжджаєте вже за територію митниці і в'їжджаєте в Україну, то мені здається, в цей момент е, дуже важливо подумати про те, що люди стояли на кордоні, е, або стоять ще на кордоні з нашої сторони, або стояли з цієї сторони довгий час. Тобто вони голодні, вони хочуть в туалет, вони хочуть пити, е, можливо, десь відпочити їм потрібно, так? І е, вони е, хочуть трошки, можливо, навіть познайомитися або відчути себе, що вони ось вже в Україні, що тут, які тут традиції, які тут, яка тут історія, яка, які тут, яка тут земля у нас плодюча, родюча і так далі. Мені здається, що було би дуже класно зробити такий а, рекреаційний простір одразу ж на в'їзді в Україну, біля кожної митниці. Наприклад, вздовж траси, там, де стоять машини, вздовж траси, зробити рекреаційний простір. Тобто стилізовано, організовано, не на якихось столиках з подряпаними е, цими, яких там, покривальцями, знаєте, такими клійоночними, які ото порізані і там ще щось продають. Ні. А зробити класний рекреаційний простір, де люди можуть поїсти, Е, не водії можуть е, щось скуштувати, ну, я не знаю, ну, алкоголь не факт, давайте не факт, ну, давайте без алкоголю, тому що, ну, всі в дорозі, краще без алкоголю. Але скуштувати якісь там, ну, теплі напої, там, не знаю, глінтвейн, але безалкогольний, ем, там, чаї, каву і так далі, хот-доги, тобто щось українське, там, шашлик, вареники, млинці, що ще у нас такого, там, якісь каші, там, спеціальні баноші, ось ці всі наші там борщі. І зробити просто вздовж оцієї траєкторії, там, де люди стоять ще на машинах або тільки в'їхали ось, щоб вони могли зупинитися і одразу ж ввійти в ось цей такий, ну, святковий, фестивальний якийсь е, настрій. Там, де може звучати музика, там, де є туалети, там, де є стільці, столики, де можна поїсти, поки ти чекаєш. Наприклад, водій поїхав трошечки вперед, уже пройшла його черга, а там мама з дитинкою ще сидять, там їдять, там, не знаю, хот-доги там, чи що, чи Макдональдс. Запросити бізнеси, ресторани, які ось, ну, є на тій території, там, наприклад, з Ужгорода, з інших міст, там, де там ще у нас, там, зі Львова, з інших міст, зробити а, різні представництва цих ресторанів у вигляді ось таких, ну, домиків, будівель, знаєте, які як, на, як ярмарочні такі, як на Новий рік, як на Різдво робляться ярмарки за кордоном, як робились ярмарки, наприклад, у нас до Нового, до, до війни, на Новий, на Новий рік, от, бо якраз двадцять перший рік, з переходом на двадцять другий в Києві були дуже класні, класнючі ярмарки, вони були стилізовані, там всі домики, ось ці всі будиночки були в одному стилі, красиві, вони там орендують, чи, не знаю, чи купують і орендують просто землю. Ось ці моменти можна просто організувати, на цьому зароблять ФОПи, тобто зароблять додаткові податки, заплатять. На цьому е, виграють всі ті, хто в'їжджають в Україну, тому що вони побачать фестиваль, ну це вже, напевно, ну, післявоєнні часи, я вважаю, що після перемоги, можливо, це варто зробити, але можна вже навіть зараз, може зараз там не так прям фестивально це все робити, але просто зробити такий простір, де люди зможуть поїсти, а вже після перемоги хай там і звучить музика, хай там буде такий більш фестивний а, настрій. А зараз просто це буде класна релаксаційна зона, наприклад, будиночки в одному стилі, які продають харчі, продають а, де можна, наприклад, купити там водичку якусь, як, як магазини, і як от кафешки, тобто, але все в одному стилі, щоб ці всі будиночки йшли вздовж траси, і щоб люди могли вийти, присісти, за ними поставити якісь там пуфіки, хто гамаки повісить, хто там столики поставить, хто бочки поставить, зроблять там костри, щоб можна було погрітися, наприклад, взимку. Тобто, знаєте, як в Буковелі або на інших курортах у нас зараз роблять, ставлять бочки, там гріються люди, тобто, щоб можна було погрітися, випити чайочку, випити кави. Тобто, щоб люди відчували себе людьми, навіть коли проходять цю благословенну нашу таможню, ну, митницю. Я розкажу далі про митницю, це буде окреме <laughs> відео, як я це вбачаю, тому що ці проходи в митниці по одинадцять годин – це, ну, неповага. Просто це не некоректне ставлення до своїх громадян. От, і е, тому я вважаю, що це була би дуже-дуже класна ідея, де можна реалізу... яку можна реалізувати за рахунок вам, ну, як от місцева влада, вам не потрібно свої кошти там вкладати, вам потрібно просто організувати бізнес, який буде орендувати землю, поставлять будиночки в одному стилі, які ви можете їх надавати в оренду, там так, ви можете їх побудувати, або хтось може побудувати, бізнес на цьому заробить, ви отримаєте податки, люди отримують гарні можливості відпочинку, рекреації після дороги. А, тобто це елементарні речі, там зробити туалети, можливо, зробити певні душові кабінки навіть десь, ну, поставити, щоб люди могли помитися там. А також організувати простір, де можна там полежати, ну, полежати, наприклад, там гамачки, оці всі пуфіки і так далі. І це все красиво обладнати в одному стилі. І буде ось так. І це буде по-новому. І то в цьому нічого немає страшного, знаєте, в цьому нічого такого немає, що люди перед виїздом з України зможуть нормально посидіти в кафе. Я, в принципі, так робила в Солотвино, коли я виходила, з, <laughs> я пішки йшла, <laughs> да, з Сігету Мармарецу, там є біля митниці, там є кафе, я поїла, купила собі салат, наїлася і пішла пішки, пройшла за півгодинки, показала паспорт буквально, пройшла митницю на, ну, біля Солотвино і перейшла в Солотвино. Все. Ну, тобто, нічого в цьому страшного немає, ніякого криміналу в цьому немає, що люди будуть не голодні, що люди знають, що ходити в туалет можна не в лісок, ну треба не в лісок, а в туалети. Це про вашу турботу, про їх фізіологічні потреби. Також там мають бути в туалетах додаткові, додаткові можливості для дівчат. Тобто, якщо хтось не підготувався і так вийшло, що раптово їм потрібен там тампон, прокладка, це має бути в туалетах, або це має бути на продаж, прямо там десь, як ну, ефект магазину, щось таке, що типу магазину, там, де можна купити водички, можна купити там якісь, а, ну, можливо, необхідні речі, такі як ось, ось ці, або інші. І це досить і досить про турботу, про вашу турботу, про ваш народ. От, будь ласка, зробіть це. Мені здається, що це буде дуже класним таким а, показником рівня вашої, а, вашого мислення про те, що вам не все одно, як там хто, куди і як виїжджає. От просто задача місцевої влади зараз доказувати, доказувати, прувити людям, що вам не байдуже, як хто що проводить час, наскільки людям комфортно, що вам не байдуже, про, не байдуже комфорт взагалі життя людей в Україні. Ось це ваша задача зараз пробити. І мені здається, що такий ось підхід а, і організація простору біля, от вздовж дороги, біля митниць, це є досить класний варіант. Будь ласка, друзі, напишіть, як ваші побажання, і, можливо, ви, у вас є свої ідеї, напишіть ще ваші ідеї, це було б дуже круто, тому що я сказала, накидала такий дуже сирий а, варіант, його можна доопрацювати. А, кличте, я допоможу, <laughs> я приїду, допоможу, <laughs> все зробимо. Але ж, ну, якби треба його допродумувати, до деталі, до деталей доводити, зібрати команду, яка це може організувати. І це все досить і досить таки реально зробити. І я вважаю, що це буде досить гарним, ну, таким прувом, що, ну, доказом того, що вам не все одно. Дякую, друзі. На цьому моя ідея поки що, ну, я ж кажу, вона сирувата, але її можна доопрацьовувати, пишіть в коментарях, і якщо потрібно, робимо фокус-групи і ну, це все формуємо. От, а, робимо її, доводимо її до майже такого ідеалу, скажімо так, хоча такого не буває, але до найкращого із можливих варіантів її вигляду, цієї ідеї. От, або ви доведіть, якщо ви, у вас є команда, доводьте це до ідеалу. А, і е, зараз я хотіла би помолитися про це. Кому комфортно, залишаємося, кому не комфортно, до наступної зустрічі. А, тож почнімо. Господи, Боже, <laughs> Боже, я віддаю Тобі в руки, Господи, а, тих людей, які зараз, Боже, знаходяться у місцевих владах, які, Боже, ті, хто зупиняють і припиняють ось такі процеси, нормальні процеси розвитку, Господь, просто я зв'язую їм руки кров'ю Ісуса Христа, я забороняю їм займати ті місця, які вони зараз займають, якщо вони просто прийшли туди красти або а, шукати, або ну, свої інтереси там якісь шукають, Господи. Я просто звільняю їх кров'ю Ісуса Христа, я забороняю їм а, впливати на розвиток держави, зупиняти його, або ну, якось його ем, уповільнювати цей розвиток держави, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, я просто зв'язую це совдеповське мислення, що ті, хто, ті, хто там дібрались до влади, вони мають там просто збагатитися і нічого не зробити для свого народу. Я просто звільняю ці, ну, забороняю цьому совдеповському мисленню е, впливати на, ну, впливати взагалі на нашу країну зараз. І ті, хто досить так мислять, Боже, і досі так мислять, Боже, ми просто забороняємо їм е, торкатися влади в Україні. В ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, Боже, що віднині в Україні, Боже, Господь, дай мудрості нашому президенту, Боже, поставити, Боже, тих людей або стимулювати тих людей, які вже при владі, Боже, мислити критично і мислити про турботу, про свої, ну, свої, свої, свою громаду, своїх громадян. Господь, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти даєш, дай, Боже, сили нашому президенту, Боже, і мудрості, Боже, просто всі ці процеси направляти, регулювати, Боже. І я прошу Тебе, давай йому на це все, <laughs> так, це складно, Боже, дай йому це, на це сили, Боже, вести бачення, Господь, дай йому бачення, як це все робити. Дякую Тобі, Господь, за нього, благословляю його сім'ю, Боже, благословляю його здоров'я, Господь, Ти веди, Господь, і Ти надавай йому, просто став біля нього тих людей, які дійсно готові і спроможні, Боже, робити ці кроки задля найкращого розвитку нашої держави, щоб Україна ставала, Боже, все кращою, ставала про, про потреби людей, Господь, про те, наскільки, Боже, комфортно, щоб, ну, про, про розвиток комфорту нашої, в нашій країні, життя в нашій країні, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Боже, благословляєш нашу землю, Боже, я вірю, що наша земля благословенна, Боже, і я прошу Тебе, Господь, просто виливай свої благословіння, Боже, на нашу землю віднині. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, хай у міських владах, Боже, ті, хто от за це питання можуть взятися, ті, хто можуть це реалізувати, Господь, хай підіймаються, Боже, Ти підіймай тих людей, які, Боже, можуть це питання вирішити, ось те, яке я сьогодні говорила, що вони можуть цей проєкт реалізувати, Господь, надавай їм сили, наснаги, Господь, надавай їм всі можливості, Господь, відкривай перед ними двері, Господь, веди їх, Боже, в те, що їм здавалось неможливо, хай стає можливим, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ті, хто дійсно хочуть, ось і працюють на благо країни, Боже, просто Ти їм давай, а, знаєш, давай такі, Боже, ну, своїх ангелів, Господь, посилай перед ними, Господь, щоб все для них ставало легко, Боже, Ти окриляй такі, Боже, ідеї, хай люди будуть окрильоні і роблять ці ідеї, втілюють, Господь, або роблять ще кращі ідеї, навіть хай будуть ще кращі ідеї, навіть якщо ця не підійде, то хай інші роблять ці ідеї, будуть ще кращі там ідеї. І реалізовують, Боже, так, щоб Україна ставала, ну, мега комфортною, класною, Боже, і такою процвітаючою країною, Боже. І я, Боже, просто проголошую, що ті люди, що від Тебе, хай приходять, Боже, до цих міських влад, ну, міських рад, і вони створюють, Боже, те, що від Тебе, Господь, а ті, хто там зараз не на місці, ті, хто прийшли там не для того, щоб розвивати країну Божу, а просто я забороняю їм там бути, я зв'язую їм руки і я проголошую, що вони, ну, просто хай підуть звідти в ім'я Ісуса Христа. Кров'ю Ісуса Христа я зв'язую їм руки і забороняю їм займати ті місця, які а, краще хай займуть ті люди, які дійсно зацікавлені в тому, щоб а, робити а, благословенні і чинні такі дії а, для розвитку нашої держави. В ім'я Ісуса Христа я молилась, благословляю Україну, благословляю, Боже, нашу землю, Боже, українську. І благослови, Боже, всіх захисників, Господь, в ім'я Ісуса Христа, там, де вони є зараз, Боже, просто тво, Твоя, ну, Твоя така, Боже, ах, хмара захисту, Боже, хай буде над ними, хай буде Твій захист, Твій, Твій покров, і Твоє, Боже, ангелам своїм заповідай про них, щоб вони їх, Боже, оберігали там, де, на всіх місцях, там, де вони є, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо Україну.